Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто обирати тобі професію майстра перманентного макіяжу. Ця спеціальність останнім часом набирає обертів та популярності, але не всім вона може підійти. Сьогодні я допоможу тобі краще зрозуміти, чи варто занурюватися в цю професію та що потрібно знати перед тим, як стати майстром з перманентного макіяжу. Отже, поїхали! Перш за все, давай розглянемо, що таке робота майстра перманентного макіяжу. Це більше, ніж просто внесення пігменту під шкіру. Це поєднання технічних навичок, знань анатомії та творчості. Ти допомагатимеш людям відчувати себе значно впевненіше, коригуючи форму брів, губ або навіть маскуючи шрами. Однак важливо пам'ятати, що ця робота не лише про творчу складову. Вона вимагає точності, постійної концентрації, адже кожен клієнт – це окремі побажання і окрема історія. Тож, давай розглянемо кілька ключових якостей, які має мати успішний майстер перманентного макіяжу. Творче бачення. Якщо ти любиш експериментувати з кольорами, маєш стиль, це вже хороший знак. Але також потрібно враховувати естетичні бачення клієнтів та балансувати між своїм баченням і їх побажаннями. На мою думку, найголовніша якість – це терпіння та увага до деталей. Адже навіть помилка на міліметр може зіпсувати всю роботу, а ми працюємо з обличчями. Тому важливо бути готовим працювати ретельно та вдумливо. Комунікативні навички. Ми працюємо з людьми, а отже, потрібно вміти слухати і чути побажання клієнта, правильно розуміти його побажання і бути відкритим до комунікації. Постійне навчання. Техніки та тенденції у перманентному макіяжі постійно змінюються, і ти маєш бути готовою навчатися протягом усієї кар'єри. Це можуть бути нові курси, майстер-класи або вивчення нових технік. Як і в будь-якій іншій сфері, в перманентному макіяжі є свої виклики, тож давай розглянемо кілька з них. Перший – це фізична напруга, тому що ти постійно працюєш в незручних положеннях, постійно в напруженні, в концентрації і маєш попіклуватися про своє здоров'я, а особливо про свою спину. Психологічний тиск. Пам'ятай, ти працюєш з обличчям людини і кожна твоя помилка може коштувати дорого. Також ти працюєш з людьми, а отже маєш бути стресостійким і маєш мати високий рівень відповідальності. Не кожен клієнт буде приходити до тебе з посмішкою і йти задоволеним, навіть якщо ти виконала свою роботу на сто відсотків.
Конкуренція. У нашій сфері зараз дуже висока конкуренція і потрібно вміти виділятися. Але якщо ти будеш вдосконалювати свої навички, будувати хороші відносини з клієнтами, це допоможе тобі виділитися на ринку. Тож, як зрозуміти, чи підходить тобі ця професія? Ти маєш інтерес до краси, до естетики. Ти готова вдосконалювати свої навички та постійно вчитися новому. Ти відповідальна і готова до тривалого фокусування на деталях. Вмієш спілкуватися з людьми і визначати їх потреби. Якщо на більшість запитань ти відповіла так, то тоді тобі варто йти в цю професію. Професія майстра перманентного макіяжу може бути дуже творчою, цікавою та прибутковою. Але також вона вимагає великої концентрації, відповідальності та уваги до деталей. Якщо ти готова пройти через ці складнощі, то тоді я тебе заохочую йти в цю професію. Не бійся спробувати і вдосконалюватись. І тоді, можливо, це стане твоїм покликанням. Підписуйся на мій канал, якщо більше хочеш дізнатися про кар'єру в цій сфері та поділися своїм досвідом. А якщо у тебе залишились додаткові запитання, пиши їх в коментарях. Бажаю тобі успіху в пошуку свого шляху.